Привіт! Мене звати Лена Балбек, я представляю агентів крові. Це громадська організація і команда волонтерів, які розвивають регулярне, свідоме та безоплатне донорство крові. На першому чергуванні у 2015 році, з чого все почалося, в мене не було ідеї запускати масштабний проект і приєднувати до себе 50 волонтерів. Якщо у ідеї є час і є підтримка, вона трансформується, розвивається і росте. От так ми і виросли в те, що маємо зараз. На початку мені здавалося, що перш ніж йти в будь-який проект, необхідно мати ресурси. Людські, фінансові, ресурси часу. Насправді все працює зовсім інакше. Якщо є сильна ідея, яка мотивує хоча б ще одну людину, окрім вас, ресурси підтягуються. До агентів приєднувалися волонтери просто так, тому що вони хотіли щось дати. Я часто почала отримувати запити в Директ стосовно того, чи не потрібна мені допомога, чи не потрібні мені волонтери, чи не потрібно зробити проект, а от є книжечка, а от є піни, або давайте зробимо колабу. Все це приходило до мене самостійно, я не шукала цю сторону. Далі фінанси. Так само. Якщо є розуміння, в що вкладати, що необхідно купити, щоб щось реалізувати, можна йти в гранти, фандрейзити. Не обов'язково мати ці гроші вже десь на рахунку в банку для того, щоб починати. У будь-якої організації має бути серце, серцевина, люди, які розуміють, що це гра вдовгу. У мене був період, коли мені було дуже складно підтримувати проект, я перегоріла. Практично цілий рік агентів підтримували інші люди, тобто підтримували волонтери. Цей кістяк він вів і продовжував реалізовувати проекти, поки я самовідсторонилася від нього. Кістяк агентів крові формують такі посади: адміністратор проекту, SMM, обов'язково має бути людина постійна, яка підхоплює соціальні мережі. Комунікаційна частина, через неї дуже багато чого проходить. Я не уявляю проект без комунікаційника на постійній основі. Крім того, це люди, які керують проектами. Крім того, є директор, тобто операційний директор, який наглядає за усіма процесами. Ще людина, яка контролює роботу всіх чергових по всіх центрах. Абсолютно всі люди, які долучаються до агентів крові, є волонтерами. Ми домовилися, що кожен з них бере на себе той обсяг роботи, який хоче тягнути, але тягнути якийсь довгий проміжок часу. Волонтерство – це процес тимчасовий. Ми розуміємо, що люди приходять, йдуть, треба передавати знання один одному. У нас завжди є чати, де люди обмінюються інформацією, в нас є процедури, якісь скрипти і інше, для того, щоб нова людина могла підхопити цей проект і далі. В нас доволі специфічна система, ми завжди працюємо онлайн. В нас не існує офлайн-офісу.
Не обов'язково бути лідером думок, публічно відомою людиною для того, щоб реалізовувати проект. Навпаки, саме проект може підтягувати людину в разі такого бажання або необхідності. Впізнаваність мене розвивалася разом з розвитком проекту «Агенти крові». Без них я би не отримала оцього охоплення, яке маю зараз. Будь-яка людина, якщо вона вірить в проект, має або притягує однодумців, які також вірять в проект, здатна розвивати його. І потім, якщо людині захочеться розвивати свій власний імідж, чи як це називається, то вона може робити це паралельно з розвитком проекту.
Який би проект ми не робили і як би сильно ми не працювали над тим, щоб він був хорошим і якісним, якщо про нього не говорити, якщо його не промотувати і якщо не стукати у двері до медіа і говорити про те, що ось ми робимо ось такий проект, про це ніхто не говоритиме. Власне, для цього і потрібна медійна підтримка, і ми зрозуміли, що вона потрібна не просто ситуативно, коли у нас є той чи інший проект, а вона потрібна на постійній основі для того, щоб, у принципі, на слуху залишалася завжди тема донорства. Почати насамперед з того, якщо ви перебуваєте в регіонах, зрозуміти, що у вас коїться з медійним ринком. Є онлайн-платформи, є місцеві телеканали, можливо, навіть газети. Налагоджуєте контакти з ними. Їм теж цікаво, що в місті працює якась ініціатива. І до них безпосередньо потрібно приходити і говорити: ось є ми, ми робимо ось цю і ось цю роботу. Ми хочемо, щоб про нас дізналися більше, щоб. Тобто ви повинні задаватися насамперед ціллю, для чого ви хочете розповідати. Розповідати, бо ми всі такі хороші? Ні, це не цікаво. Розповідати, тому що у нас є якась ініціатива, яка має перспективу зросту, і вона може зростати тільки в умовах медійної підтримки, це вже геть інше. Велика інформаційна кампанія – це коли ви точно розумієте, що ось оцей сезон ми говоримо про ось цей проект, ось цей сезон ми говоримо про ось цей, що у нас немає періоду великого затишшя. Воно працює у два боки комунікації. З одного боку, ви вкладаєте ресурс в те, щоб розповідати про себе, переконувати ті чи інші медіа говорити про вас, а потім ті ж самі підприємці, ті ж самі бізнеси, вони бачать вашу діяльність і зворотньо приходять до вас і кажуть: ой, а ми хочемо вам допомагати, ми бачили про вас якісь сюжети, ми бачили ваші проекти. Починаємо ми весною з проекту Art Donation, великий такий мистецький проект для ілюстраторів. Ми задаємо тему цього конкурсу, і ілюстратори малюють постери, і ми потім обираємо переможців, робимо виставки, промотуємо.
Потім ми запускаємо щороку акцію «Кров чарівна». Ми запрошуємо різних іменитих фотографів, які працюють з портретною зйомкою, і вони, власне, після кожної донації, кожного четверга в інституті Амосова роблять портрети нашим донорам, що ставало ще одним таким сильним, красивим інфоприводом. Ще є один проект такий великий – це корпоративне донорство крові. В цілому це відбувається так, що ви приходите в умовну компанію MacPaw, і вони такі клас, дають вам 40 штук людей-донорів, і ви усіх з них качаєте кров. Люди роблять із цього один окремий івент. І таким чином серед IT-компаній у Києві це дуже-дуже швидко розпопуляризувалося. Завжди важливо мати якісь кістякові проекти всередині масштабної своєї діяльності, на які можна опиратися. Коли я прийшла працювати в агенти крові, найважливішим моментом було забрати із нашої комунікації будь-яку страждальницьку чи прохальну риторику. Я дуже не хотіла, аби у нас був упір на те, що ось є діти бідолашні, їм треба допомагати. Ми перебазували свою комунікацію на те, що люди свідомі, і наше ком'юніті, для якого ми працюємо, це люди, котрим достатньо повідомити про те, що та чи інша потреба є. І люди, оцінюючи її і оцінюючи можливість свою вирішити цю проблему, беруть і діють. І люди на це реагують куди швидше, і їм потім приємно розуміти, що я зробив якусь хорошу справу не тому, що ось тут мені десь натисли на жалість, а тому, що я побачив, що є потреба, я оцінив свої можливості, я пішов і зробив це. Ми завжди вдячні людям за те, що вони приділяють свій час для донорства. Ми вдячні лікарям, які з нами працюють, ми вдячні бізнесу, який з нами колаборує. І це дуже важливий момент, тому що ми на постійній і на регулярній основі говоримо дякую, і ми точно знаємо, що чим більше ти віддаєш, стільки саме ти і отримуєш, а часом, можливо, навіть і більше. З початком війни взагалі було дивовижно спостерігати за тим, як змінилось ставлення людей до донорства. Розуміючи потребу крові, розуміючи, що ця кров завдяки мобільним холодильникам безпосередньо їздить на лінію, де вона потрібна бійцям, зникли будь-які запитання. Люди такі: треба кров, ми прийшли і ми здаємо кров. Це те, заради чого ми і працювали весь цей час, тому що ми промотуємо безкоштовне, регулярне, свідоме донорство крові. Регулярним ми його робили спершу за рахунок гейміфікації, що ось подивіться, в нас є маленькі клітинки крові, які ми роздаємо вам за донацію, ви збираєте колекцію і на основі цієї колекції ви стаєте регулярним донором, абсолютно про це не замислюючись. А потім ми розуміємо, що у людей в якийсь момент рівень самоусвідомлення доходить до цього етапу, коли люди такі: класно, що є пін, але я можу і без нього здавати кров. Величезну роль відіграють волонтери-агенти крові, котрі зустрічають людей, котрі Розповідають їм усе про донорство, вони заспокоюють, підтримують і надаємо всю необхідну допомогу. Тому в цілому в людини залишається дуже позитивний досвід. Величезна метафора діяльності агентів, вона полягає в тому, що ми заохочуємо людей допомагати іншим людям, імен яких ви можете ніколи не дізнатися, але точно знати, що завдяки вам хтось десь може зустріти новий світанок.